Е, Слідчими діями було встановлено, що е, дану дорожньо-транспортну пригоду скоїв автомобіль Opel Astra зеленого кольору. І почались розшукові дії. Через декілька днів, е, їхавши до міста Житомира по власних справах, я побачив, як евакуатор перевозить схожий автомобіль, е, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду.
Інспектор, їдучи у власних справах, був не на службі, тож зупинити авто не міг. Тому й вирішив їхати за евакуатором і викликати оперативників. Згодом з'ясувалося, що не дарма. Саме цей «Опель» розшукували правоохоронці.
Я за ним їхав із С М Т Черняхів до міста Житомира. Е, Потім, коли евакуатор зупинився, я під'їхав до нього і визвав слідчо-оперативну групу, під час якої слідчо-оперативна група виявила, що дійсно цей автомобіль скоїв дорожньо-транспортну пригоду.
Виявилося, що власник цього авто – іноземець. Кілька місяців тому чоловік перетнув кордон на автівці, яка зареєстрована в іншій країні. Після Д Т П власник вирішив продати «Опеля» на деталі, а тому його і переганяли до Житомира.
Автомобіль зареєстрований е, в іноземної держави і також е, в'їхав е, на ньому іноземець.
Нині у скоєнні Д Т П обґрунтовано підозрюється тридцятип'ятирічний іноземець, якому загрожує відповідальність за частиною другою двісті вісімдесят шостої статті Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років. Та під час розслідування справи стало відомо, що постраждалий йшов пішки по проїзній частині в бік Житомира і був на підпитку. Тож якби водій зупинився і надав допомогу, все могло скластися по-іншому. Якби зупинився і
Так, його зараз водія вина в тому, що тільки уїзд з місця дорожньо-транспортної пригоди.